Близько двох сотень хмельничан зібралося 20 лютого на Майдані Незалежності у Хмельницькому, аби вшанувати відвагу, силу духу і стійкість громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності. Під час мітингу реквієму поіменно згадали усіх, хто увійшов до Небесної Сотні, хоча згадували не лише героїв, а й самі події.
Втрати, які поніс наш народ за те, щоб нам краще жилося.
Коли не було сили фізичної перемогти, то допомагала сила небесна. Коли в останній день побігли озброєні беркутівці, озброєний ОМОН, ну не ОМОН, а міліція, озброєні внутрішні війська побігли, просто побігли від людей, які були з дерев'яними щитами. Це вражає. Це говорить про те, що Бог був на стороні цих людей.
Горе, сльози, страждання нашого народу. Але я думаю, сподіваюся, що таки все рівно ми переможемо, наступить найкращі часи і краще майбутнє нас чекає.
Смерть людей і втеча президента.
Піднялась самооцінка, всі зрозуміли, що таке Україна, і всі зрозуміли, що потрібно зробити для того, щоб змінити життя на краще.
На Майдані Незалежності на місці дошки пошани встановлено стелу Небесної Сотні. До фотографій загиблих героїв очільники та громадськість поклали квіти та запалені лампадки.
Різні люди. Артем, молодий хлопець, 27 років був. Людмила Шеремета, пенсіонерка, лікар. Це різні покоління, але мета була в них одна. Мета була вільна Україна, незалежна держава.
Під час мітингу згадували дерев'яні щити, якими українці захищалися від беркутівців, коктейлі Молотова та каміння, з якими революціонери йшли у наступ, та пісні, які додавали жаги до перемоги.
Поїхали, мій друже, на Майдан. Там совість нації, там небайдужі люди, ніхто їх силою туди не заганяв. Їх об'єднали Януковича бандюги.
Під час мітингу реквієму згадали усіх і усе, проте забули про гімн України. Його по закінченню заходу заспівали керівники міста та області. Хмельничани не лишилися осторонь, підспівували очільникам усі присутні.
Слава Україні! Героям слава!